Сьогодні, дев'ятого березня, виповнюється двісті одинадцята річниця від дня його народження. А відзначення роковин з дня народження уславленого Кобзаря стало вже доброю традицією в нашій Мукачівській громаді. І хоча всі ми, українці, переживаємо зараз дуже нелегкі часи, трагічні часи, жахливі часи для нашого народу, ми не повинні забувати про свою історію, про свою культуру, про ті надбання, які створюють як нас як націю, як єдиний український народ. Ми не маємо забувати, хто творив цю історію, хто продовжує творити вже наші новітні часи, завдячуючи кому відбувалося становлення та розвиток нашої нації та української державності.
Шевченко не образ в рушниках на стіні. Шевченко живий, тому що доки він з нами живий, доти ми існуємо, Україна, і живемо. Доки Україна існує, доки він буде з нами. Це вчитель. Це більше, ніж поет, це більше, ніж художник, ніж пророк, ніж солдат, ніж наш якийсь великий духовний лідер. Це медіум нації.
Ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та гроші шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну.